Змінити автомат та БТР на комп'ютер та програмування пропонують воїнам, які повернулись з зони АТО львівські айтішники. В столиці Галичини створили IT-академію, в якій безкоштовно навчають екс-вояків освоювати високі технології.
Олександр Божко розповідає, айтішником вирішив стати не спонтанно. Спочатку навчався у Львівському політеці, але війна змінила його плани. Чоловік рятував поранених, евакуював побратимів до шпиталю. Після того, як сам отримав травми, вирішив повернутись до своєї професії.
Це був перший бойовий виїзд. Потім був бойовий виїзд в Саур-Могилу. Тоді була операція по деблокації 72-ї бригади. Ось, а потім був травмований, вимушений був лікуватися вдома.
Таких героїв тут більше 20. Фахівці компанії «Елекс» навчають їх за спеціально розробленою програмою, аби суворі чоловіки легше могли освоїти інформацію.
Не зовсім спрощена система, система, власне, цільова під потреби учасників АТО. Ми почали з основ програмування на Скретчі і переходимо до більш складних речей.
Знаходити спільну мову з екс-вояками викладачам легко. Кажуть, що вони на одній патріотичній хвилі. Зокрема, серед тих, хто ділиться своїм досвідом, і легендарний піаніст, який виступав перед беркутівцями на Майдані – Маркіян Мацех.
Я знаю, що програмування допомагає сконцентруватися, і це якісь простіші проблеми, які треба вирішувати, думати, і це цікаво. Я сподіваюся, що вони можуть перефокусуватися на щось.
Академія створена на волонтерських засадах. Керівники компанії розповідають, що при розробці проекту намагались зрозуміти проблеми перш за все вояків.
Мы когда думали об этом проекте, мы себе представили парня, которому ночью снится попадание снаряда в блиндаж, и он от этого кошмара избавиться не может.
У Елексі запевняють, що найталановитішим студентам допоможуть не лише поповнити багаж знань, а й запросять на роботу. Світлана Рунчак, Роман Микитюк, Юрій Руденко. Програма «Очі» на Львів ТБ.